Вітаю всіх на своєму каналі HamsterRio. Сьогодні у нас огляд перших двох сесій партії Прогрів новачків на сервері Rage Kingdom. Проходила нова мультиплеєрна партія. Зібралось достатньо багато людей порівняно, ну 30. Тому розглянемо, що відбувалося перші дві сесії коротко. Отже, <clears throat> на першій сесії нічого такого не було. Всі збирали спокійно свої регіони, крім однієї війни, це Турок, Мамлюк, Тимур і індуси. Два індуси. Що не дивно, індуси першими влетіли. Делі влетів в Тімурида. І, як бачите, оце результат їхньої війни, тої першої. Там воював Осман і Мамлюк на стороні Тимурида, а тут тільки Делі і Бенгал. Бахман не воював, тому що там був брейндед півгодини. Програли індуси оці 4 провки. І по суті, ну, це все, що було. По гравцях не прийшов Португал, не прийшов Інк. Португал запиляли, Інку вписали дещо. Ают прийшов, але після першої сесії сказав, що все, у нього не встає. Зібрав ніби щось, перекатив культуру, але лівнув з партії, ну, як то кажуть, мінус карма. Так, японець теж щось збирався, ну, там в другій сесії більше понятно буде, я зараз розкажу. По суті, більше нічого такого не відбувалося, всі спокійно збиралися. Щодо другої сесії, то відбулося декілька війн в Європі і ще одна війна між цими хлопчиками. Отже, спочатку в Європі. Що сталося тут? Тут відбувся такий каскад війн. Австрія і Венеція влетіли в Угорщину. Угорщина була в союзі з Польщею на той момент. Але Польща не брала участь у цій війні, по суті, залишила його сам на сам. Получається, тут два в одного, а тут влетіли швейцар-бургундець проти Гессена. Теж два в одного, але Гессен був в союзі теж з Польщею і зі мною, з Швецією. Спочатку поляк не дуже хотів допомагати Гессену, але все ж таки потім ми якось вирішили вдвох привезти по 25 тисяч. Ну, я ліміт чисто привів, поляк теж ліміт, ніхто не піднімався сильно, крім Гессена, звісно, бо це за виживання його була війна.
Ось, коли ці тіпчики побачили, що ми прийшли, хоча й небагато, то. Ну і ми виграли дві битви і ще якісь там маленькі повдобивали десятки. Зараз покажу, як проходили бойові дії.
Я думав, що тобі австрієць прокине союз, тому що в мене з австрійцем була суперечка щодо провок.
Ага. Ну він не прокинув і ви все рівно, ну якби подумали.
Так нас не було союзу з ним ніколи. Типу,
Й да, але ж, типу, це нащо австрійцю давати мені ще раз їстися? Це ж логічно.
Ти можеш едикт Франкфурті поставити? Чи вже стоїть?
так стоїш.
Став. Не бачу.
Я то й думав, що зараз австрієць прийде, може ще когось призве, що була б зараз 3 на 3 просто. А там, типу, австрієць угорця за одну війну не вб'є. Гессен — да.
Ні, просто ти мені перед цим сказав, що Бургундія вивезе мене в соло вчора, а тепер ти напав якби з Бургундією. То якесь таке собі.
А ви не хочете один на один повоювати?
Ну, я подумав, що там діпла діпло і в діплу в діпла йде, таке діло.
Давай, давай.
Я там його якось мав щось там запросити, бо, типу, я хотів його втягнути проти австрійця, і, типу, я коротше.
Ну, коротше, самурай, керуй щось.
Кстати, до речі, якби ви б зараз напали втрьох проти нас двох,
Давай, ідем.
Ну там нуль.
було б win
Я завожу перший,
Там нуль.
нам, тому що ми не могли об'єднатися з угорцем.
я заведу все, далі ви підете.
Гессен, ну там нормально буде битва.
Там нормально, у мене генерал 3-5.
Так, так, так.
Ладно, давай ти, потім поляк, а потім я. Бо мої ще доходять тільки.
Я переріжу дев'ятку б'ю.
Окей, давайте, удачі, я потім зайду.
Угу.
Так.
Ну вони програли цю битву. <clears throat> Я переріжу вісьмірку і дев'ятку.
Ну, давай.
Окей.
Заводите?
Тільки дев'ятку.
Ні, то ще рано, ще рано, ще рано.
Ну вони на моралі програли, як мінімум вже.
А що там мінус? А, річка.
Річка, ну. Я скажу тобі, коли Роман заводить.
Якщо багато роблять, то в Насау 14-ку, а 13-кою зайдеш в п'яту програли.
А я 13-кою можу не встигнути.
Ще резерв, треба заводить в Франкфурт.
Нормально все буде. Я заведу, все окей, все окей, я завожу.
Окей.
Все, вони програли. Все, nice, це взагалі чудово. О, давай, давай, заводь, хамстер, заводь, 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 в Майнц, в Майнц.
Та там на мінус.
Я...
Давай, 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 відступай туди.
А пофіг, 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 пофіг. Ну, зря ми так багато, але нормально.
Нормально. У мене через 2 роки буде шостий тех. 2,5.
У мене теж.
У мене. Чекай, септембр 62-го. У мене через півроку.
Кидай їм білий, кидай їм білий, кидай їм білий. Най погоджується.
Білий?
Та-та.
Я 1000 борги заліз, ну.
А, нам, до речі, мінус не дало.
Ну тоді на бабки.
Ну да, ну ви, наверное, не хочете воювати.
Ну, я просто теж набрав боргів ще до цієї війни.
Ну тоді на бабки.
У мене зараз 1100.
Я кину йому на гроші мир, якщо він погодиться.
На гроші давай.
Та, да.
А що в них по моралі? 4-2. А що так слабенько?
Давай відсіджем тебе. І треба кого? Треба стати когось сіджити одного.
Ну він не погоджується на гроші.
Ну і ось тут після цього вони побачили, що програють, і, відповідно, прикликали в цю війну ще француза додатково.
Литовець веде війська, литовець веде війська.
Та
Там угорща про наші.
О, а Франція зайшла.
француз?
Заводь, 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 14.
Франція зайшла?
А вони що, клоуни чи що?
А, нормально, він дуже по-тупому завів.
Да.
А, диви, 1000 втрати, в нього теху нема, та? А ні, п'ятий, все є.
П'ятий, п'ятий. Ну, скоро шостий буде, хлопці.
Все, все.
Менше 2 роки.
Я відновлю, давайте я відійду відновлю.
Там на мінусі буде.
Пішов завод від швейцарців.
Ні, не буде там на мінусі.
У нас рівно на рівних цих битва. У них на моральку менше, ніж у мене, типи.
Я 50 перерізаю.
У них на моральку менше.
Так, хто заводить?
Нам треба підкріп, треба підкріп.
А, я мільярд перерізав, я мільярд перерізав.
Давай, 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 давай. Вони форт програють зразу, якщо ти підведеш. У них на моральку менше.
Пані Варшаві.
Ну, у мене шостий тех.
В тому файті.
<laughs>
Заводь, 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 заводь.
Але тут
Ну, бля, погано, там ще француз зараз. Треба. Бля.
Так вони зараз на без моралі будуть заводити. Ну тут дуже великий плюс для нас, ми побилися. Там втрати, ну, мабуть, в три рази зараз були.
А вони встигнуть перез.
Вони перестакались. Ми зараз візьмемо шостий тех.
Треба швидко відійти.
Вони не встигнуть. Але ми відійдемо наші форти, у нас скоро буде шостий тех у всіх.
мене треба ще перевірити.
Він без моралі завів. Поможе йому, ні, ми вмираємо щось сильно.
А диви, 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 ще тримаються.
Ні, це ми це гарно.
Ті самі 20-30 тисяч.
Ну, бля, там вже по мінус 5 тисяч було.
А він від француз даун відступив, вони програють.
Ні, там зараз тридцятка зайде, ні, відступаємо.
Чи що?
А ну чекай, чекай, чекай.
Заводь, заводь. А.
Бля.
Блін, не вспів. Unlucky.
Майже.
А це погано.
Бо їх не вайпнуло зараз.
Але там. Ні, не вайпнуть, не вайпнуть. Мало. А, вайпнули.
А що відбувається зараз? Поки вантажить.
Француз зайшов за швейцара і Бургундію проти Гессена. <chuckles>
А ти?
Вони спочатку влетіли двоє в Гессена в
То 3 в 1.
Я нічого не наймав, а ті 1000 боргів наняв і більше всіх привів.
мене.
Француз?
Да.
Та.
Короче, брудна аналка.
Ну.
Короче, удачі вам в анальних війнах.
<chuckles> Я думав, що я не буду в цьому участі взагалі.
Я теж не хотів сильно.
А от анальні війни вони так затягують більше, більше, більше. Це як коли я був на Австрії, там закінчилось тим, що і Португалія, і Англія, які взагалі до цього ніяк не причетні, пішли воювати, і Португалія здохла взагалі.
Двері. Файно.
Ідуть, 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 ідуть на столицю.
Да-да-да.
Спалив? Спалив?
Не спалив, не спалив.
Я зараз спалю столицю. Зараз зайду.
Встигне, встигне, встиг,
Спалив вийшов.
Спалив, виходимо.
встиг. Він заходить відразу, давай.
А вони не знають, що спалено. Може, давайте йдемо битву?
Угу.
Я чекай, задану знову.
Та, звісно, що йдемо тут на мінус для них. Це по-любому.
Дивіться, шостий тех тільки у Швейцарії, так що треба.
Прусак ще веде війська, литовець теж веде війська.
Ото він розвалюється. Ой-ой.
О, так вони програли цю битву першу. Не заводим, не заводим, не заводим, не заводим.
Я заведу перший. Там мінус 2, якщо що. Там мінус 2, якщо що.
Він це вже програв, вони не встигають ніяк. Да ну встигли.
Встигли.
Ладно, вони перестакали дуже сильно.
Заводить.
Ти вже все завів гес?
Я в кінці, коротше.
Ні, ще. Я ще мелкий завожу, да, дальше заводьте ви, хлопці, у мене більш немає.
Ну, Прусак іде. Блін, капець тут орди, просто орди.
Вони хочуть, там зараз буде сотка, там зараз буде дуже великий перестак.
Та піздець вони підняли, ти що, кончений?
Ну давай, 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 блін.
Да, француз.
Там 2000 на 200 дурак.
Вони програли, вони програли, вони рагулі. Це стоп.
Став третю швидкість. <laughs> Став третю.
Та встигне, бля, встигне.
Єба.
Ну, блядь, ну це.
Пофіг, треба було реально. Блін, я
Не встиг.
Заводь, заводь.
встиг. А ти встигнеш?
Та я встав, ну, типа, звідси нам швидко ми заходимо, але.
Встигнеш.
Ну, їх набагато більше.
Блядь, 100 тисяч, ну це піздець. Це просто піднялося, та якби, не знаю, третя світова.
Та там втрати в 10 раз, хлопці.
Ну, у нас 500, у них півтора.
Литва, Литва біжить, Литва біжить.
Давай, Литва, давай, давай, родненький.
Вона не зайде, якщо вони будуть заходити.
Давай.
Так в 3000 ніхуя не.
Давай, Литва,
3000, давай.
Вона ні,
давай.
Диви, іде, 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 чи куди?
Давай.
Ну, то там
Зараз лунатік
А ви що, а ви
15, там 15
буде.
виграли, а ви
тисяч.
Ноль, ноль моралі, ноль моралі.
виграли. Ні?
7.
О!
А ви виграли.
Є. Вони не встигли Ну, бач, це зіграло, що ти спалив все-таки.
Це на дошку пошани.
Ну.
Ну, конечно.
Да.
Це сильно. Ти встиг прямо на кінці спалити.
Я скріню, тихо, я скріню.
Ой-ой-ой.
Та я відео записую.
Ой-ой-ой-ой-ой, хлопці. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Так швидко у Франкфурт біжи тоді.
А вони там гарнізону, мабуть, нема, там може відштурмувати?
Там 800, ну 1000, там має швидко впасти.
А, не може, бо штурмувати. 11 даунів, 11 калік, все, в погоню, в погоню. 11 лохів.
В кого на Сіджі є норм генерал?
У мене є, я повів, там двойка.
Убити, убити, застрелити 11 тисяч. Заведіть, заведіть, поможіть.
Кібучі, я веду.
Там Литва пішла сама, чи що?
Та ні, то я, там моїх пару тисяч було.
Бля, я встигну?
Встигну, встигну, встигну.
Я встиг.
Нормально. Ось. Навіть французам важко йшло їм, але француз підняв оверліміт, заліз в борги, щоб ви розуміли, наскільки зараз. Ну, це 76-й рік, і у нього 3600 боргів на даний момент. Ну, і це не за його війну, це за війну Швейцарії. Бо Швейцарія ось тут забрала три провки, і Бургунзі віддали одну провку. Ех, ну, по суті, Швейцарія не постраждала сильно в цій війні. Трошки. Це навіть одновідсоткові, там, ну, може було ще трошки. Виплатила Бургундія так само, типу, сильно не впрягалася, прям, ну так, злегка. Але все рівно це більш якби вигідно, бо вона сюди може і буде розширятися в майбутньому. А француз з цього нічого не отримує, а впрягається дуже сильно. Від цього ми, відповідно, програємо вже битви, бо ми не піднімали скільки.
Треба відбиватися.
Блін, він.
Там вже 21% хлопці.
Ні, давайте, бо не пробили, заводь, заводь.
Я заігнорю ребелів поки що.
Я завожу.
М.
Бо якщо вона втікне, буде неприємно.
Не факт, що ми встигнемо. А у мене Литва щось, ну, не спішить, типу, до мене, не йти за мною.
Ну, француза досі нема шостого.
Заведи більше, там фронту нема, фронту нема.
Да-да-да. Француза досі нема шостого.
Я думаю, вони тут уже не обісруться.
Та в них тут забагато просто їх, ну, це реально.
Ти диви на втрати. Там 300 на 1000. Так що було. На шоку.
Заводиш ще.
Завожу, завожу.
Ну, я встигаю, в принципі.
Я, коротше, флікану далі, почекаю литовців.
Ще поки є резерви, ще рано заводить.
5-14 десь далеко.
Кажи коли.
Уже можна заводить, можна. Там уже мінус 2 у них. Заводь що. Вже можна.
Заводь, поляк.
Угу.
Там, в
Кібуч.
Добавляй, добавляй.
принципі, відразу можеш заходити.
Що?
Кібуч постав 5 БД священнику. Ходу.
Нема.
А, до речі, папа, папа.
А, хочу, бо я не
І папу, да.
Боже.
зніму.
Запізно я це здогадався.
Типу тут 5 БД не зарішають.
Не, ну все равно.
Ну, втрати не гігантські.
Угу.
Там, мені кажется, Гессен буде крутнуться раніше, типу.
Ну да.
Ну, я закінчусь раніше, да.
От Франція — це максимальний фрік вообще цієї партії, так скажу, типу, це капець.
О, мої типи геть в Польщу відступають в Краків.
Мої теж.
Нормально на Заводиш?
А ви шостим цехом чи ні?
Та, ми з Чехом.
Франція п'ятий, Бурга. Ну, Францію, Францію бить.
Та в них теж шостий. Франція тільки.
У нас в 1000 раз менше.
Нас просто мало, да. Ну, я не можу, ну, тут піднімати, я і так в боргах, капець.
Десь та.
Та ну піднімати за війну, які ти нічого не отримаєш, це тупо.
Ну,
Ну,
француз підняв.
француз ідіот, ми ж не ідіот. Ну, вони.
А скільки Француз провів? Ну, якщо він 50 тисяч собі провів, то це його ліміт, по суті. А, ні. Там більше.
Та він більше, він більше. В тому прикол.
А ну-ка, скільки у нього позик? Франція.
А більше 2000 вже, да.
Тисяч... Да, він позики набирає в цій війні, да. Ну, максимальний, конечно, якийсь, не знаю, клон, блядь.
Капець втрата. Тисячі проскочили. Вони можуть це програти.
Ну, если Бургас Сиджани снимать, то да, кстати. А хотя нет.
Да, ні, якщо француз заведе, не програють.
Да, там 9 тисяч тільки осталось.
Якби було спало, ну то можливо було б шанси не затопили.
Golden Fox disconnected. Окей.
Це Англія, вроде.
Якби була спалена фронт.
О, тут ще можна виграти. Тут зараз мінуса у них. Якщо випаде кубик, ми виграємо.
Може.
1, 0, 2.
Фронт щось сипеться.
Ох, 9 в них випали, Єгови. 3, 8.
О, все нормально, нормально.
Yes, yes, yes. Бургундець тікає.
Типа.
Які це лохи?
Відходим, відходим.
Давайте зразу того, зразу того, зразу десяточку. Зразу ж.
А це 8 тисяч, це вся твоя армія?
Дивись.
Ну, так. У мене тут вайпнулись просто, я був тупо на моменті. Там прям, ну, пару днів не стало. У мене відіб'ємо твої столиці, мабуть.
Та ні, на мінусах ми.
Та мені треба якось ще рік прожити, і я капаю на 70, а не на сотку, бо я все одно банкрутнусь.
Три.
Так а чо, на 50 30 плюс буде.
Ну це чорт помирає.
На 50 рівно.
А, на 50, да.
Норм. Ну, типа, все рівно багато, але.
А як знати, якого місяця почалась війна? Хтось в курсі?
Так нажми на швейцара, мир, запропонувати мир, типу, і там наведись на Swiss Conquest of Mainz.
Ну, наведись, зайди в. А. Там число навіть написано.
3 февруарі 61-го.
3 лютого.
Тобто нам до 66-го до лютого.
До 3 лютого.
Ну, недовго зиму пережити. <laughs> Та не заходь навіть туди нафіга. То не встигнеш все рівно.
Я про це можу знімати. Мерків розпускати.
Угу.
Щоб не банкрутнути сразу.
О, Прусія пішла розсіджувати Естонію. <laughs> Потужність.
Швед, ти можеш в Польщу міркам підійти?
В Польщу?
Так.
Чекай, вони підходять. Чи ми вже не будемо давати битву?
Та я думаю, що
Ні, все, без різниці, вже можете йти до себе додому.
А, окей.
Вже немає сенсу битися.
Ну і ось така війна тут. А тут австріяк з Венецією не могли нормально пропушити угорця. Він вигравав битви на горах, тут, тут. У нього був шостий воєнтех, а в цих хлопчиків був п'ятий. Погано, як я зрозумів, воювали, заводили по Скандербегу, там втрати 2 до 1. Ну, цей втратив в два рази менше. Хоча воював один. Ну, поки що ось така ситуація тут склалася. Всі інші в Європі поки чилили, збиралися. Англія колонізує, більше нікого немає. Португалії вбили. Ага, Ацтек тут зібрався теж норм. Сонгай зібрався норм, Марокко. Мамлюк не сказав би, що норм, тому що йому не треба оцих війн. Йому треба тут золото, перехрещуватись. У єврейчика він хотів. Не знаю, на що це хрестить, якщо йому ще буде треба все рівно хреститися заново. Він втрачає просто темп в тому, що б'ється в Індії, як вони кажуть, за Коромандел. Я можу порадити таку зі свого досвіду дати мамлюку. Коли я грав перший раз в мультиплеєр на OSF сервері, я грав на Бахмані. І тут була теж така коаліція, тут було 4 індуса проти оцих трьох самих типів. Осман, Тимур, Мамлюк. І Мамлюк яким чином там був, за який інтерес, теж за Коромандел. То саме, по суті, повторилася історія, але суть у чому? До кінця партії Тимур був от десь ось так, ну і Осман був десь отут. Ось так, да. Ось так і ось так. А Мамлюк так і не дійшов до цих земель. Він тут був десь отут, отак. Да. Тобто, що, навіть якщо і це й вигідно, оцей Коромандел, то це, ну, майже нездійсненно. Воно швидше партія закінчується, чи Мамлюк буде тут. Тому Мамлюку, в першу чергу, краще залізти сюди десь, тут щось хавати.
Ось в нього є тут, по суті, земель, купа, є один ворог, ось у вигляді Зулу замість Конго. Тому не знаю, ну, це в Індії для Мамлюка дуже сумнівна історія, але як грають, так грають. Це я просто свою точку зору висказую. Ну, що, в принципі, нормально. Щодо другої війни, до речі, індусів, то перший нападав делієць і програв, а в другий нападав Тимурид, і виходить зараз, ну, така ситуація, що програє, по суті. Бо індуси взяли рог, і це буде на мінус 2 для цих хлопців, бо тут річка, ну і пагорби. І поки що статус-кво зберігається, не знаю, Бенгал відволікся на сепаратистів, можуть ще підняти, в принципі, але і ці так само можуть ще підняти. Знаєте, там, тут нема X2 оверліміту, мінус 10, якщо це за гори йдеться мова, то треба піднімати, якщо хочете їх взяти. Якщо ні, то можна стояти тут, побудувати форт нормальний. Це взагалі мінус 3 буде. Ну, тому ось така тут обстановка. Зараз більше ніхто не воює, тут гравця нема, Айрат збирає Китай спокійно. Маджапахіт теж зібрав свій регіон, по суті. Якщо подивитися ось так, да, це вже, ну, основа є, все зібрано. Готується плисти десь сюди, англієць теж готується. Зараз вже тут, не знаю, на що це тут, якщо тут є острів. Якщо тут є острів, то... Так, достає вже в Ivory Coast, ну йому все рівно ось тут треба як мінімум точно, тому що цей trade node відтікає в 4 різні станції. І треба тут мати вплив, треба оці два як мінімум забирати, щоб текло в Ла-Манш, якщо він зацікавлений йти в Кейп, тобто, ну, це логічно. Йти сюди і сюди. Тут, до речі, можна і не витягувати, якщо є якийсь вплив, воно саме тече, тут один тільки вихід. Але, про що я? Про те, що треба замість оцього, що тут десь, ось тут було кидати, або тут, і вже бути тут.
Ну, він близько, в принципі. Цей теж вже зібраний. Дивимося, що ідеї кажуть. Угу, ідей ще нема. Ну, він дожене. І щодо японця. <clears throat> Японець зібрав оду, але, як мені сказали, на нього напав сьогун. Не знаю, як так сталося. І він вбив сьогуна по війні, забрав всіх його васалів, які, звісно ж, не лояльні до нього. Ну, не знаю. Коротше, йому вписали тут, по суті, всю Японію вже, бо його не було останні 30 хвилин. І отут тому такий бардак, який ви бачите зараз. Останні 30 хвилин сесії. Ну, таке слабенько в загальному. Слабенькі ці також оці три хлопчика. У них досі всіх трьох немає інституту. Щоб ви розуміли, да. Вони воюють проти індусів, у яких вже є інститути, або роздаються. Тому сумнівно, сумнівно. Коли я воював на індусах проти цих людей, то це було... Ну, не цих людей, цих країн. Це було набагато сильніше. Ось, ну, цікаво, цікава геополітика розвивається в Європі. Тут дуже багато людей просто на квадратний метр, кілометр. Тут і Франція, і Бургундія, і Флоренція, і Венеція, і Австрія, і Швейцарія, і Гессен, і Бранденбург, і Польща, і Угорщина. Ну, дуже плотно, дуже-дуже тут прям місця дихати не вистачає. Ну, а далі вже Осман, Москва, Швеція. Теж, ну, Осман може не сильно замішаний в цій дипломатії. Також тут Марокко залізло в Іберію і вже дихає в спину Франції. Тому дуже цікаво, тут дуже цікаво, що буде відбуватися на третій сесії. Пишіть, якщо хочете побачити це, ці війни. І приходьте також до нас на сервер, записуйтесь, грайте, поки цікаво, Європа четверта досить стабільно проходять партії. Ну, а поки на цьому все у мене. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.